Я тобі буду говорити, чуєш?
Ну, кажи.
Мені сьогодні, понімаєш, такий сон снився. Я не знаю, коли ці події будуть, чи через 5 років, чи через 10. Я не знаю, я людина тлінна, я людина смертна, один Бог знає, коли це буде. Але мені, поглянь, такий Бог дав такий сон, який мені приснився. Чи я те витерпіла, що витерпів оцей Жерард, чи я тобі про нього розказувала, пам'ятаєш? Чуєш?
Да.
І понімаєш, снився мені такий сон, що ми поглянь, така була ера, що не можна було не купити і не продати. Понімаєш, що я говорю? І снився сон, що ми поруч з тобою десь пішли у якийсь магазин купляти. Щось я не знаю, що ми купляли, але ми купляли по яких карточках. І по тих карточках писали три шістерки. 666. І там казали, якщо за ту карточку ти нічого не купиш, і ти за ту карточку нічого, понімаєш, не захочеш узяти, то тебе стратять, то тобі за це, ну, стратять тебе. І якщо ти це не зробиш, казала, то стратять тебе. А ти сказала, я піду щось куплю там, дуже добре продають в якомусь супермаркеті, чи там, я не знаю, де ми були, я вже забула. Це мені, понімаєш, мало що відкрито. Де це було і де це відбувалося. І ти, поглянь, пішла з тою карточкою в магазин, і у мене тієї карточки не було. І ти там щось набрала, яких продуктів на ту карточку, чуєш?
Угу. Чую.
І ти набрала продуктів на ту карточку.
І що?
І ти зараз повернешся, так?
Угу. Я викину.
Добре. І ти набрала, понімаєш, продукти на ту карточку. Я не знаю, що ти там набрала, яких продуктів, я не знаю. Але ти цілу торбу, слухай, і грузила ті продукти, чуєш?
Угу.
Дуже такий великий пакет був, здоровий.
І такі сниться, що ти, слухай, ну, набрала дуже багато-багато, понімаєш, продуктів, там їх було дуже багато. І слухай, і потім мені сказали, ми тобі заведемо карточку, і я кажу, яку? І вони мені показали на таблі такому космічному три шістерки, а я сказала, я не хочу тієї карточки. Це, кажу, написано у Біблії, що цієї не можна поклонятися тим шістеркам. Бо якщо я кажу, поклонитися тим шістеркам, то ти будеш горіти в озері огняному. А вони сказали, то ми за це стратимо тебе за ці слова, якщо ти це не зробиш.
Ага.
А я їм сказала, якщо ви, кажу, мою душу б'єте, але не тіло. А потім мене яких два великих таких дяді, мене потягли, слухай, до шибениці. І потім мені ж...
Боже, таке дурне сниться, Марійка.
Ні, слухай, розказуй.
Таке страшне.
І поглянь, мені, слухай, мене потягли до шибениці.
І що?
А... Зараз я тобі розкажу. І поглянь, мене, слухай, потягнули до шибениці, чуєш?
І що? Розказуй.
Мене поглянь, потягли до шибениці, яких два чоловіки. Понімаєш? І я витерпіла, як жара зробив. І мене, слухай, до шибениці, слухай, мене приклали, і потім шибеницю на мене пустили, і мені відрубали голову, я тіло лишила. І я перетворилася на якусь білу людину в такій білій одежі. І потім я полетіла на небо дуже високо. Слухай, понімаєш, я була вже...
Марійка, ти таке страшне розказуєш, що мене вже трясе.
Слухай, ти мене дослухай, я слухай, я полишила своє тіло, я полетіла дуже високо на небо. Поглянь, який там був спів, яке там було блаженство. Там був Ісус, там був Бог. І мені відкрилися врата неба, і Ісус Христос сказав, блаженна, ти витерпіла, війди в дім Отця і пробувай у ньому вік. І потім я прокинулась.
То й добре, що прокинулася. Таке страшне сниться, де ти його понабираєш, таких снів. Ой, Марійка, страшне таке не розказуй мені.
Я не знаєш, це не я не набираю, а це слова істини. Що що?
Так, поглянь, це не страшне, а в церкві немає слова істини, які я тобі сказала. Це істина, тому що те, що в Євангелії пише, це правда. Що ми не лише заснули, але там є вічне життя, життя вічне на небесах. Що смерті не треба боятися, бо після смерті є життя інне, вічне, на небесах. І ось такий, поглянь, мені сон приснився. І що? Ну страшний, але це сон такий пророчий, ну що скажеш? Ну що зробиш?